Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні, друзі, ми з вами будемо говорити про хороші новини з Польщі. Це стосується всіх українців, а також, в принципі, всіх, хто проживає в Польщі. Також це стосується дефіциту електроенергії, який потрохи в Польщі наростає і про який ми з вами вже неодноразово говорили. Тож дивіться це відео до кінця, і перед тим, як ми почнемо, хочу попросити кожного з вас написати в коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео, також поставити йому лайк і обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш канал, тому як YouTube останнім часом дуже багато анульовує підписок. Не знаємо, з чим це пов'язано, але якщо ви підписувались, то все одно перевірте, чи ви підписані, якщо ні, то підпишіться знову. Дякую всім. Отже, згідно з інформацією зі сторінки Money точка P L, ідея, яку ініціювало Міністерство клімату та навколишнього середовища Польщі, полягає в тому, щоб кожне домоволодіння в Польщі, яке свідомо заощадить десять відсотків електроенергії, отримає бонус. Тобто бачимо, що зараз вже польська влада працює над різними варіаціями економії електроенергії для того, щоб не зайти в ще глибшу економічну кризу, тому не економічну, а енергетичну кризу. Економічна, само собою, вже дуже глибока, там вже навіть немає куди далі заходити. Отже, для державних установ планова економія в десять відсотків буде обов'язковою, а для домоволодінь малих і середніх підприємств за кожні десять відсотків зекономленої енергії передбачатиметься по десять відсотків знижки на енергоносії в наступному році. При цьому поки що не уточнюється, як саме буде проходити процес обліку оцієї самої зекономленої електроенергії. Якщо у вас є якісь варіанти, пишіть їх в коментарях під цим відео. Можливо, ми допоможемо міністерству працювати. Також в міністерстві наголошують на тому, що свідома економія не означає, що треба вимкнути все і сидіти вдома в темряві, так як це роблять більшість українців зараз в Україні. Але можна зменшити споживання електроенергії, особливо в години пік, приблизно з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години. Однак це залежить від конкретної місцевості, погодних умов та тривалості світлового дня. Для зменшення кількості кіловат в рахунку потрібно, до прикладу, вимикати енергоприлади, які працюють у фоновому режимі, вимикати адаптери до телефонів, коли вони не на підзарядці, тобто самі зарядки витягувати з розеток, вимикати світло в приміщеннях, якими ніхто не користується, за можливості перенести енергоємкі процеси, наприклад, прання, використання електричних плит і духових шаф, прасування та все інше на якісь не такі загружені години, можливо, на ніч, можливо, там на ранок, ось так.
В результаті ці заходи дозволять знизити ціни на енергоносії, витрати на управління системою, а також вийти з енергетичної кризи, яка наразі охопила не лише Україну, але й всі країни Євросоюзу. З цією метою уряд Польщі раніше також вирішив, що в дві тисячі двадцять третьому році ціни на електроенергію будуть заморожені на рівні цін дві тисячі двадцять другого року. При цьому є одна умова – не перевищувати ліміти споживання. Якщо ви будете споживати до двох тисяч кіловат-годин на рік, то у вас ціна залишиться така сама, це для домогосподарств. Далі для домогосподарств з людьми з інвалідністю дві тисячі шістсот кіловат-годин і для сімей з картою багатодітної родини та фермерських господарств це ліміт до трьох тисяч кіловат-годин на рік. Тож, друзі, бачимо, що Польща свідомо підходить до енергетичної кризи, і вони вже, ще вона не така там глибока, як в Україні, але вони вже до неї дуже активно готуються. Ми вже декілька разів робили з вами відео на цю тему і бачимо, що Польща відноситься до цього дуже і дуже серйозно. Надіємося, що і всі, хто в Польщі проживає, так само будуть до цього відноситись. Ну, як мінімум, зможуть взяти приклад в українців в Україні. От, свою думку з цього всього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!